Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Сергій Миколайович Гуріч, позивний «Йожик», старший солдат, командир відділення двадцять п'ятого окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Народився п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у селищі Кожанка на Київщині. З дитинства вирізнявся любов'ю до техніки, наполегливістю та щирістю. Навчався у Кожанській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, згодом у Київському авіаційному коледжі та Фастівському автомобільно-дорожньому технікумі. Ще під час навчання почав працювати, адже прагнув бути самостійним та допомагати батькам. Військовий шлях розпочав у лавах дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, де здобув досвід, який згодом знадобився у найважчий час. Сергій мав незвичайне захоплення – голубівництво. Він вважав голубів символом дружби, вірності та миру, якого завжди прагнув. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році Росія розпочала збройну агресію проти України, Сергій без вагань став на захист своєї держави. Як командир відділення двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь» він не раз проявив мужність, рішучість та відданість побратимам. другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року спільна група бійців двадцять п'ятої та сто двадцять восьмої бригад спробувала доставити бронетранспортером боєкомплект, харчування та паливо в опорний пункт Станіслав сто двадцять вісім, оточений ворогом. Біля села Рідкодуб бійці потрапили в засідку. Після підриву Б Т Р розпочався нерівний бій, у якому Сергій Гуріч героїчно загинув. Йому було лише двадцять сім років. Побратими не залишили його на полі бою, забрали з собою, віддавши належне пам'яті справжнього воїна. п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Сергія провели в останню путь у рідній Кожанці. Попрощатися з героєм прийшло все селище. У Сергія залишилися батьки, для яких він завжди буде гордістю і прикладом незламності. За особисту мужність, стійкість і самопожертву указом президента України номер п'ятсот п'ятдесят три дві тисячі п'ятнадцять від двадцять другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Сергія Гуріча нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. А двадцять сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року на будівлі Кожанської школи, де він навчався, відкрито меморіальну дошку на його честь. Сергій Гуріч – це символ відданості, честі і любові до України. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.